Фред Вассьор зробив сенсаційне зізнання після Гран-прі США. Керівник Ferrari публічно визнав, що недооцінив психологічний тиск на команду від рішення припинити розвиток SF-25 надто рано заради концентрації на боліді 2026 року. Це відверте зізнання французького боса розкриває одну з ключових причин провалу Скудерії у сезоні 2025, коли італійська команда жодного разу не виграла гонку, тоді як mclaren, redbull та mercedes святкували мінімум дві перемоги кожна. Після цього ситуація трохи фруструюча, бо ми зупинили розвиток поточного автомобіля дуже рано і, можливо, трохи недооцінили, я недооцінив трохи психологічну сторону цього, проводячи 17 гонок без розвитку. Це тисне трохи на команду, на всіх тут, і цей результат сьогодні хороший, бо дає нам трохи імпульсу, зізнався Вассьор у інтерв'ю Канал Плюс після того, як Шарль Леклер здобув третє місце, а Lewis hamilton п'яте у кваліфікації в Остіні. Це публічне визнання помилки особливо важливе у контексті того, що Ferrari рік тому здобула дубль на Гран-прі США 2024 та боролася до останнього етапу за титул конструкторів. Тепер же у 2025 році команда має 304 очки проти 341 у Mercedes, борючись лише за друге місце після того, як mclaren уже гарантувала собі чемпіонський титул. Так і ні. Так, бо ми безумовно повертаємося, ми кращі, ніж в останніх гонках, і це добре. Ні, бо маю відчуття, що могли зробити краще сьогодні, що не було дуже далеко. Відповів Вассьор на запитання про задоволення результатами суботи після дуже складної спринт-кваліфікації у п'ятницю. Французький керівник також пояснив тактичну філософію команди. Чому можемо зробити краще, бо думаю, що завжди маємо трохи кращий темп у гонці, ніж у кваліфікації, що працюємо більше для гонки, і це допоможе нам завтра. Після цього також нелегко, бо, думаю, є 6-7 автомобілів, що борються, і бачили сьогодні вранці під час спринту, що як тільки опиняєшся позаду когось, дуже важко обганяти. Найболючішою частиною зізнання Вассьора є усвідомлення того, що психологічний фактор від 17 гонок без жодних технічних покращень створив атмосферу стагнації у команді. Інженери, механіки та пілоти місяць за місяцем виїжджали на траси, знаючи, що їхній автомобіль не отримає жодного значного оновлення, тоді як конкуренти постійно прогресували. Це неминуче вплинуло на моральний дух всієї організації. Щодо цілей на решту сезону, Вассьор був чесний. Маємо виграти гонку для завершення сезону, але насамперед фінішувати другими у чемпіонаті конструкторів, навіть якщо Mercedes має невелику перевагу. Ця заява підкреслює скромність амбіцій Ferrari порівняно з очікуваннями на початку року, коли прихід Гамільтона мав стати каталізатором для боротьби за обидва титули. Особливо іронічно це зізнання звучить на тлі того, що Гамільтон встановив антирекорд Ferrari з 19 гонками без подіума. І семикратний чемпіон світу приєднався до Скудерії з надією на восьмий титул, але натомість опинився у команді, яка свідомо відмовилася від розвитку поточного болід, а заради майбутнього. Психологічний тиск на британську легенду від цього рішення можна лише уявити. Як гадаєте, чи правильним було рішення Ferrari припинити розвиток SF-25 заради концентрації на 2026 році, чи Вассьор справді недооцінив психологічні наслідки для команди, чи зможе Скудерія виграти хоча б одну гонку до кінця сезону та обігнати Mercedes за друге місце? Поділіться думками у коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити всі деталі драматичного фіналу сезону.